Привіт! Сьогодні 29 число. Проблема в тому, що я забув, який сьогодні день. Зараз подивлюся. 101. Був вчора, сьогодні. Ні, позавчора 101, вчора 102, сьогодні 103. Який виходить. Оця штука, що висить, це, звісно, рофл. Вона не висохла. Що ти такий злий? Кіт на мене так агресивно дивиться. Капець. Да. Коротше, що? Сьогодні думав, що доведеться їхати автобусом. Думав знову приїхати раніше, або хоча б прокинутись, не вийшло. Спати хотілося, мене ще вночі якась фігня вкусила, у мене палець почав боліти. Здається, там отрута була, бо пік палець, коротше. Неприємно було. Один раз наче навіть вночі прокинувся від цього. Але потім на ранок все пройшло, і зараз я наче живий. Ну, коротше, прокинувся зранку я десь о 10, 10:15, подивився на годинник. Виявилося, що сьогодні є поїзди, не автобуси. Поїхав автобусом, на щастя, але першого числа, тоді, коли в мене тест, буде автобус. Клас. Сподіваюсь, я зможу добратися до школи, бо, знаючи ці автобуси, з ними можуть бути деякі проблеми. Хоча наче я поки не зустрічав. Да. Що в школі було прикольно. Я спитав про лист, який я написав, там було трохи дивно, але вчителька сказала, що це з однієї сторони смішно, вони посміялися, а з іншої це дуже заплутано і цікаво взагалі, про що, ну, типу, треба думати, що може подумати перевіряючий. Ну, в принципі, сказала, що лист непоганий. Сьогодні багато розмовляли на уроці, практикували розмову. Також робили знову слухання, читання, письмо. Ну, отак от, да. Та й наче в школі більше нічого такого не було. А, до речі, да, що хотів розказати вчора. Я купив руль. От такий, я його, мабуть, зараз покажу.
Головне його не зламати. Отакий, коротше, щоб пограти. І там ще педалі знизу. Коротше, тут проблема з кріпленням. Отут. Там болт злизаний повністю. Повністю дозлизаний. Дозлизаний він мною. Тому треба купити болт. І, в принципі, можна нормально грати, закріплювати. Там ще педалі можуть відходити. Але наче я коли тестив, особливо вони не відходили, тож не знаю, чим то може бути проблема. Наче вона має бути невелика. Купив я руль за 50 євро. Тобто не так вже й багато. Нормально. Але, на жаль, до онлайн GTA 5 він не підключається. Я вже попробував. Дуже-дуже обідно, звісно, я би хотів поїздити, але я думаю, що до одиночної гри можна його присобачити за допомогою модів. Тільки якби у мене запускалася ця одиночна гра, бо, якщо чесно, якісь проблеми, вона в мене не запускається. Але з цим вже розберусь якось пізніше. Картоплю собі заварив після школи. Також з другом трохи погуляв на годину, пізніше поїхали додому. Подивився в магазині. Магазин книжний, коротше, у нас тут є дві штуки в місті. Ну, там я подивився мангу. На жаль, Атаки титанів немає, тож доведеться їхати в Берлін. А так, подивимось. Можливо, ще в четвер схожу в будівельний магазин. До речі, хотів подивитись його розклад, але забув. Щось у мене взагалі останнім часом тяжело мені, коротше. От. Ну і після школи намагався зробити щось з цим, з рулем. Того там зрізав різьблення. Ну і капець, коротше, да. Закріпити у мене його не вийшло сьогодні. А ще брат його уронив. Клас. Але він наче працює, я його заходив, перевіряв. Все повертається, все працює. Тож сподіваюсь, в майбутньому це ніяк не вплине. Але, ну, я думаю, що немає. В будь-якому випадку я на це дуже сильно сподіваюся.
Так, відчиняється у четвер. Значить, у четвер піду. Це післязавтра. Блін, остання неділя навчатися. Сумно. Сумно. Але в мене є контакти однокласників, якщо що, можна їм написати, спитати, як справи. Тож отак от. Що ще сьогодні сталося? Їздив, коротше, наче один раз сьогодні на дачу. А можливо, навіть і два рази, не знаю. Скоріше за все, один раз сьогодні їздив і один раз вчора. Чи позавчора, мабуть, вчора. Отак от. Сьогодні, мабуть, бігав, потім ще раз їздив. Так, все було вчора. Один раз бігав, один раз їздив. Ех, і нічого такого. А зараз от поприбирав трохи в кімнаті, бо тут було трохи брудно. Зараз змонтую відео, викладу, схожу в душ і думаю, ляжу спати. Знову сьогодні не грав, але пофіг. Ну і, мабуть, на цьому все. До завтра. Бувай.